Богдане Дмитровичу, які у вас враження від презентації і що очікуєте ви від цієї книги «Синя економіка»?
Ну, я думаю, що презентація відбулася гарно. Я бачу, що люди пильно слухали. Я розумію якість слухання. То є слухають, а то проходить, а то слухали і сприймали. Так це дуже добре. І то, що зразу навіть приходило декілька пропозицій, чи ми можемо з вами працювати. Знаєте, це для мене був якраз, може, найбільший познак того, що це була успішна зустріч. Причасно в нас в Україні є також деякі фантастичні речі, інновації. Нам треба також і про це колись поговорити. Сьогодні не було можливості. Але це дуже, справді, не тільки що так спровокувало людей, щоб подумали про дещо, але заохотили тих, що вже думали про деякі зовсім нові речі, про нові підхід, про нові проєкти. Так що це, я б сказав, була плідна сесія.
Богдане Дмитровичу, скажіть, будь ласка, по вашим підрахункам, приблизно скільки потрібно часу для того, щоб впровадити ідеї Гюнтера в життя, от на рівні України, наприклад, на національному рівні? Чи це перманентний процес?
Це не можна робити на національному рівні. Та він сам про це згадував. Це робити треба на місцевому рівні, з групою людей. Бо як то зробити на національному рівні, то треба якоїсь національної програми, тоді потрібно, значить, рішення уряду. І, значить, це вже кінець доброї справи, я б сказав так, дуже просто. А так зібрати групку людей, хтось там має думку про що, зібрати, значить, інших людей, переконати, взятися, зробити. То в цей спосіб. І тому я кажу, я дуже радий, що деякі люди підійшли до нього. Слухайте, ми хотіли зробити таке і таке, а я знаю про деякі, значить, інновації в Україні. Знаєте, що так якби, ну, вже доспіли, вже майже зварені, так мовити, але <clears throat> також треба їх винести на поверхню. Бо є багато речей, що дуже цікавих, де можна міняти абсолютно речі, процеси, що вживаємо і так далі, більш ефективні, але проти того є існуючі підприємства, які мають свої заводи, мають машинерію і так далі. І тому в них є інерція, вони бояться навіть таких дуже потрібних, дуже мудрих інновацій. А щось про Гунтера сказати, ви казали, чи?
Чи можна ще декілька слів про Гюнтера? Відомо, що він ваш учень. Чи правда, що ви виявились натхненником цієї концепції?
Я не знаю, я би це його не сказав. Він був не моїм студентом, себто я не був професором і студентом. Він був такий, ну, молодший Колега, бо він цікавився проблематикою світу, і справді, значить, ну, наприклад, я представив його, наприклад, для того говорив Печеї. Значить, він зацікавився так настільки, написав навіть книжку про Печеї. Так що це було це. Я його знав частину тому, що він і мій син навчалися в тій самій школі, на тій самій магістерській програмі. Вони навіть мали спільну кімнату. Так що він до нас приїжджав. Але тому, що я побачив, що це, знаєте, цікава людина, енергійна людина, вміє думати і критично, але і креативно. І тому, значить, я його так заохочив. Так що то, що справі в тому сенсі, я його вважаю не своїм учителем, значить, а не що я був формальним його учителем. Але це цікава людина, напроти, дуже цікава. То про це відчули. Він, між іншим, повільно так говорив, майже якби проповідав, то через переклад. Він чекав до певної міри, щоб переклад слідкував. Інакше він не так говорить, бо це майже він говорив так, якби якийсь священник трохи. А це тому через переклад. Він є дуже цікава людина, і я його ще притягну сюди. Але є інші такі. Я маю інших членів Римського клубу, що написали надзвичайно цікаві праці. І, ну, давали мені теж права на переклад на українську мову і без жодних комісійних чи радше copyrights і так далі.
Дуже дякую.